В цьому коментарі прекрасно все. Гошечка, так ти хоч коментар же ж нам напиши українською, щоб ми хоч якось пересвідчилися, що ти дійсно, ну дійсно володієш мовою. А то розумієш, понимать как-то немножко, потому що по телевізору розговаривають на українському, це одна справа. А майстерно володіти словом, грамотно писати, швидко, вільно читати – це ж абсолютно різні речі. От я тобі на власному прикладі скажу. Я от, наприклад, в принципі, без проблем розумію польську мову. Я можу слухати польське радіо і розуміти все, про що там говорять. Але якщо мені просто дати, наприклад, папір і ручку, я ну, ніколи в світі не напишу тобі е, грамотний польський текст польською мовою. Я буду довго читати якийсь невеличкий відрізочок. Я, е, мені важко буде говорити польською, тому що я ніколи не вчила польську, я ніколи не жила в Польщі. От, а ти от, власне, починай невеличкі кроки, це важливо, заходь в Google Translate, тобі, він, він тобі в поміч, і от, власне, ну, потрошечки, потрошечки буде тобі хоч якась практика.